Вітаю, це проєкт двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. З радістю представляю вам нашого гостя сьогодні. Це Павло Шеремета, міністр економічного розвитку і торгівлі у дві тисячі чотирнадцятому році, професор з практики Київської школи економіки, засновник Шумпетерівської школи інновацій, економіст, але зараз це офіцер штабу другого корпусу Національної гвардії «Хартія». Пане Павле, раді вас вітати в нашому ефірі, принаймні з Зумом. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, друже Вікторе.
Зазвичай ми з вами спілкуємося про економіку, про зміни, про реформи або про їх відсутність. Але цей ефір я хотів би розпочати з такого більш особистого. Дев'ять місяців, як ви доєдналися до лав Збройних сил України, даруйте, до лав Сил оборони, до Національної гвардії України. Е, які у вас враження? Чи можете ви поділитися з ними?
Ну, звичайно, дякую, дякую за ваше запитання. Це, звичайно, що ви знаєте, що ми з вами багато говорили в цивільному житті, коли я був в цивільному житті, про творче руйнування.
Так, так.
Ось так, що моє це рішення і цей етап мого життя, це таке е, е, творче руйнування на стероїдах, я б сказав би. Е, ось, але цього вимагає ситуація, йде війна, е, і це, ну, це, це війна на виживання. Е, і, між іншим, я би ставився до неї серйозніше, е, ніж суспільство зараз хоче до неї ставитися, тому що у нас, мені здається, що постійне є бажання, ну, вибудувати собі таку психологічну рамку, що це або два-три тижні, або два-три місяці. Е, друзі, е, ну, ви собі думаєте, що хочете, але я собі думаю, що це війна назавжди, що наш ворог е, не буде спати і жити спокійно, поки ми живі поруч. І тому він завжди буде хотіти нас знищити. Я, відповідно, я не вірю ні в які мирні угоди і мирні переговори. Ось це війна на виснаження і це війна на знищення. Ось, я надіюся і працюю над тим, всі ми всі працюємо над тим, щоб перемогли ми. І відповідно, що це і є моє головне враження, що я дякую долі, що зараз ці дев'ять місяців я роблю, напевно, найважливіше з того, що я робив в своєму житті.
Пане Павле, у вашій сторінці в Фейсбуці написано англійською мовою, очевидно, там, де йдеться в розділі про описі себе. Я дозволю собі доволі вільний переклад українською мовою. Так от там написано: «Вибуховий бунтар, який руйнує вчорашню гармонію, щоби створити завтрашні системні прориви». Так написано у вашій сторінці на Фейсбуці. Чи складно бунтарю вписатися в рамки армійської дисципліни?
Десь слово «maverick» англійською мовою, яке, між іншим, випадковим чи не випадковим чином, звичайно, що не випадковим, є моїм позивним тут. Для мене трошки має інший український переклад. Я його перекладаю в слово інакомислячий, це є м'якше слово, ніж бунтар. Ось, дивіться, з, з, з того речення, яке ви зацитували, в силах оборони, в війську, там, де я є зараз, я б наголошував би в першу чергу на слові системні, системні прориви. Ось, все решта, напевно, трошки менше має значення, тому що військо – це система, воно повинно працювати як система, і я розумію це. І врешті, знаєте, була навіть в мирному житті, ми коли про джаз говорили, була прекрасна фраза, я ж це не пригадую, чи Оскара Пітерсона, чи Майлза Девіса, я вже не пригадую, що навіть якщо ти граєш соло, має значення командне звучання або, ну, звучання бенду. Ось, то тут особливо, що в силах оборони, що б ти не робив би особисто, має значення колективні перемоги. І порозуміючи це, я, звичайно, що адаптуюся під цю систему вже також. Сказавши це, я з часом з, з, з півжалем дивлюся на свого командира, чи навіть там своїх командирів, я скажу, бо не завжди мені з ними легко, і так це нормально, і не завжди їм зі мною легко. Ось, але я надіюся, що це у нас конструктивні, це у нас справді конструктивні розмови, навіть суперечки, які призводять до а, кращого рішення. Але е, так ми сперечаємося, тому що е, ну, я продовжую вважати, що в суперечці е, з критичним мисленням народжуються кращі рішення, але коли рішення, накази ухвалені, ну, ви знаєте, друже Вікторе, ми їх, якщо наказ є, то ми його виконуємо.
Вони вже не обговорюються.
Ми його, ми його виконуємо, так.
А, приблизно дев'ять місяців тому, коли ви повідомили, знову ж таки, в соцмережах, що ви відтепер є мобілізованим, ви є, ви є е, військовослужбовцем, е, дуже часто в коментарях в Фейсбуці вам ставили запитання, а чи не вважаєте ви, що були би більш ефективними чи більш корисними державі, нашій переможі, нашій перемозі, перебуваючи в статусі цивільної людини? Чи ставили ви собі таке запитання тоді і чи змінилася ваша відповідь зараз?
Дякую, Вікторе. Це, це дуже хороше і дуже правильне запитання, і воно нелегке запитання, особливо мені, економісту, який вміє рахувати продуктивність і ефективність. Я вам скажу, що Так, я був, вже тепер, коли є підсумки мої двадцять п'ятого року, я, я був дуже продуктивний і ефективний в цивільному житті. Це мільйони заплачених податків, це тільки прямих, я не рахую непрямих, за рік. Ось, тому коли держава вирішила, що вона тепер хоче мене годувати три рази на день, ось, і багато в чому відмовитися від цих податків, ну, то я розумію, що це екстраординарне наше спільне з державою рішення, і воно знову ж таки пов'язане з тим, що екстраординарні обставини, і це, і це є війна. В той же час я, звичайно, ну, по-перше, задаю, ставлю собі постійно це питання, наскільки продуктивний і ефективний я є тут і зараз. І ще раз, я дуже радий, дякую Хартії за те, що мої командири ставлять це запитання також і про себе, і про мене. Тобто нам легко обговорювати ці запитання, і ми повертаємося до них достатньо часто. Чи це найефективніше, що ми можемо зробити, це, що ми повинні зробити. Між іншим, я був на ротації останні декілька тижнів у, у бойових батальйонах, ем, і тут хороша фраза звучить, і я з нею абсолютно погоджуюся, що е, вона очевидна, що ми в штабі є задля цих людей, а не навпаки. І знову ж таки, знаючи, чим вони жертвують, я познайомився з солдатом, який був на позиції п'ятдесят п'ять днів. п'ятдесят п'ять днів в норі, в, під землею, зі зброєю, захищаючи українську землю. І, звичайно, що я ставлю собі запитання: Павло, сьогодні ти відпрацював цю тяжку працю його? Ось. Це перше. Друге, я також хочу сказати, Вікторе, ви це знаєте, що є два тижні відпустки на півроку, якими я користуюся, і я також дякую, що я маю можливість ними користуватися. І в цей час я якраз ті курси, заняття, програми, проекти, які я б робив би в мирному житті, ну, протягом там, п'яти місяців, то я встигаю більшість з них зробити за ці два тижні. Те, що я сказав би, що десь приблизно так, мені на око здається, сімдесят-вісімдесят відсотків роботи, яку би я робив би в мирному житті, я все одно встигаю робити, незважаючи на те, що інших п'ять з половиною місяців я проводжу в силах оборони. Підсумовуючи, я е, хочу наголосити, ну, якщо є можливість, всім нашим глядачам, друзі, ставмо собі це запитання, будь ласка, ставмо собі це запитання, тому що, ну, факт є, що Україна є найбідніша країна Європи, Нам важко перемогти в цьому статусі, але чому ми є найбідніша країна Європи? Тому що ми є найменш продуктивні. І, на жаль, ми є вдвічі чи втричі менше, менш продуктивні, ніж наш противник. І оце ж взагалі серйозно, тому що, по-перше, вони втричі більше, в три з половиною рази за населенням, а, а їхня економіка в одинадцять разів більша. Ну, тобто ми є менш продуктивні. І було б добре, щоб чим побільше людей щодня, щовечора і вранці запитувало себе ввечері, чи я був сьогодні продуктивний, вранці, що я повинен сьогодні зробити, щоб бути продуктивним, щоб ми всі разом не тільки вижили, а перемогли.
Пане Павле, я знав, що це слово, цих два слова, продуктивність та ефективність, буде таким лейтмотивом нашої розмови. Вперше воно з'явилося в нашій розмові десь приблизно на шостій хвилині, і воно буде супроводжувати далі всю нашу, наше інтерв'ю. І я би пропонував би далі поговорити, власне, про ефективність, але у силах оборони, в українській армії, в українському війську. І я знову ж таки наведу як цитату, її приписують нашому колишньому головнокомандувачу, який сказав, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Очевидно, що мова йшла перш за все тоді про ефективність та продуктивність. І е, в мене перше запитання, звичайно, в тій мірі, в якій ви можете відповісти на це запитання, а в чому наша українська армія залишається оцією радянською?
Ну, дивіться, в чому вона є шлейфом і залишком, нехай вже пройшло там тридцять п'ять років, але тим не менше, ну, це, це колишня частина колишньої совєтської армії. І там треба було і треба міняти дуже багато чого. Тут мені зараз, правда, кажуть, не все в тій армії було погано. Я не буду зараз цього торкатися. Давайте трошки по-іншому розвернемо це запитання. Ну, більше, багато, деякі речі були зроблені за ці тридцять п'ять років, багато речей було зроблені за останні чотири роки. Ще більше треба зробити. І тому давайте зосередимося не на тому, е, який спадок нам залишився проблемний, а що, власне, треба зробити.
Угу.
Головне з того, що треба зробити, як, як значно менша армія може перемогти значно більшу армію тим, що вона буде гнучкіша, тим, що вона буде швидша, тим, що вона буде, ну, <laughs> даруйте, що третім словом, тим не менше, ефективніша і продуктивніша. Як цю поезію можна перевести на прозу? Ця проза в країнах НАТО називається Mission Command.
Я, між іншим, навчаючись в, в НАТО, ви це знаєте, я заглибився в цю тему і зараз викладаючи курс онлайн вечорами або на вихідні дні, там буквально чотири заняття в Київській школі економіки, військові і філософські засади бізнес-стратегії. Я занурився в це питання. Звідки з'явилося це Mission Command, це філософія командування через місію, не через контроль, а через місію. Що це означає? Це означає, що вищестоячий командир е, дає наказ, в якому, в якому написано і сказано, і продумано, і замислено, це дуже важливо, тому що слово «замисел» є дуже важливе, е, що повинно бути зроблено. Але як повинно бути зроблено, це залишається на розсуд е, е, нижчого командира, який або яка значно краще знає е, ось, е, е, противника, свої сили, настрій своїх сил, настрій противника, погоду в цей момент часу, е, е, місцевість в цей момент часу, тому що низина на карті може бути піском, а може бути болотом, і ми, між іншим, стикалися з цим, причому не один раз.
Ситуацію на місці.
Е, ось, і це в штабах, е, про це можуть бути гіпотези, а в командира на місці є просто, ну, знання носом своїм, е, ось, і очима, і, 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 і зором, і слухом. Ось, і тому НАТО, е, здається, що навіть з тисяча дев'ятсот п'ятого року, якщо я не помиляюся, американці вперше в свій статут поставили цю ідею Mission Command, яку ми зараз намагаємося також і в статут, ну це не ми, звичайно, мова йде про Збройні сили і про Національну гвардію, про статути туди занести. Але навіть якщо воно є в статуті бригад, дуже важливо, щоб воно потім спустилося в документи, яким, яким регулюється це, діяльність менших і нижчих підрозділів, рот, взводів і так далі. І ще важливіше, я на цьому завершу, закріпити якби культуру і філософію цього, тому що мало, мало інституціоналізувати, даруйте за це мудре слово, чи там закріпити, можна сказати, процедури і алгоритми. Це важливо. Це, і, і між іншим, ми цим багато займаємося, але ще важливіше відчути, зрозуміти і сприйняти філософію і культуру. І, наприклад, про що я говорю? Не може бути командування через місію без довіри.
Не може бути командування через місію без компетентності. Компетентність не може бути без навчання. Навчання не може бути без бажання до навчання. Е, між іншим, всі ці речі неможливі без, ну, здорової дози індивідуалізму, яка, між іншим, все ще не дуже притаманна е, в нашому суспільству, тому що, як пригадуєте, я не знаю, що, друже Вікторе, говорили вам ваші батьки, але мої батьки мені не один раз говорили, що я – це остання літера в алфавіті. Ось, і мене врятувало те, що десять років я вчився в школі з поглибленим вивченням англійської мови у Львові, ось, де я десять років писав «I» з великої букви.
Угу.
Ось, я думаю, що це мене порятувало <laughs> з приводу, з приводу бунтаря, інакомислення <laughs> і всього решта. Ось, так от, здор... я ще раз наголошую, здорова доза цього, здорова доза, тому що, ну, як ми знаємо, будь-що в надлишку, будь-які ліки навіть в надлишку вони стають отрутою. Ось, і відповідно, я навіть трошки ще повертаючись до ваших попередніх запитань, я щасливий, я справді щасливий, що зараз, ну, якби в критичний час, в критичному місці я маю можливість, якби знаючи країни НАТО, знаючи культуру країн НАТО, знаючи мову е, однієї з головних країн, двох, двох з головних країн НАТО, е, і відповідно культуру, я можу ділитися цими речима з, з моїми побратимами і посестрами тут в силах оборони.
Пане Павле, ви згадали про своє навчання в одній з країн НАТО. Знаєте, останнім часом в Україні, в цивільному середовищі, але я підозрюю, що і в військовому також, при тоді, коли звучить ця абревіатура, то народжується такий певний скепсис, насправді. Мовляв, ну чому НАТО може нас навчити зараз, в цій сучасній війні? От то чому ми можемо повчитися сьогодні у НАТО, у натівських збройних силах, теоретиків або стратегів, або в практиків ведення військових дій?
А от саме цьому, от саме це, про що ми з вами щойно говорили, командування через місію. Тому що, дивіться, давайте я зразу скажу, чого ми вже вчимо НАТО.
Угу.
Ми, ми це вже робимо, і там нещодавно була новина з цього приводу чергова. Вони чесно визнають, що коли мова заходить про дрони, ми вчимо їх. Тому що вони, ну, вони практично нічого про це не знають. І очевидно, що вони будуть змінювати свої доктрини під впливом цих, цих, цього розвитку подій і цих нових тенденцій. Але зауважте, зауважте, будь ласка, НАТО, незважаючи на свою величезну потугу, бо це гігантська потуга насправді, вчиться, вчиться, і воно вчиться в нас. Ну, я не буду казати маленької країни, бо ми не є маленька країна, важливої країни, але вчиться. Тобто воно проводить навчання, воно програє, воно е, бачить, що воно...
Констатує свій програш і своє відставання в цій сфері. Так, це важливо.
Так, так. Тобто це йде спільне навчання, взаємонавчання, і це прекрасно. Е, можна казати, взаємозапилення. Це мені дуже подобається цей біологічний термін, який, який тут, я думаю, що дуже доречний, бо це є взаємозапилення. Так от, ми їх запилюємо досвідом сучасної війни. Я хотів би, щоб ми запилювалися від них філософією і культурою децентралізованого командування, яке нам вкрай необхідне, зважаючи на те, що ресурсів у нас суттєво менше, ніж у противника.
Пане Павле, останніх кілька відповідей ваших, коли ми говорили про реформування української армії, вони насправді впираються в одну і ту саму ключову точку – це в людину. Повагу до людини. Я знаю, що вам не подобається цей термін «людський ресурс», так? І ми тоді будемо говорити про людей більше. І тому що насправді дуже багато внутрішніх документів у силах оборони в українському війську прописані таким чином, щоб надавати пріоритет техніці, надавати пріоритет в прийнятті рішень географії, але не людям. Умовно кажучи, в середньому командир, середньостатичний командир має набагато більше відповідальності, коли він втратить техніку або втратить позицію, аніж втратить людину. Це також очевидно, що наслідок оцієї радянської армійської системи. Але чи можливо це змінити зараз? І як це змінити зараз? Чи маєте ви, принаймні, філософію відповіді на це запитання? Отак сформулюємо.
Ну, я, друже Вікторе, я абсолютно з вами погоджуюся. Якщо ви читали мій допис е, е, в листопаді, якщо я не, не помиляюся, мене вже так допекло це слово, цей термін. Дивіться, людські ресурси – це ще непоганий термін. Тому що, як ви знаєте, у війську є е, гірший термін е, особовий склад.
Так, так.
Е, і це, і це насправді калька з російської, з ворожої мови, тому що коли ти заносиш, і я це потрудився зробити, якщо ти заносиш особовий склад в Google Translate, щоб він переклав на англійську мову, він перекладає як персонал, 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 англійською персонал. Насправді це навіть не, не англійською, це французьке слово. І у них теж був цей виклик, що ем, матеріальні ресурси були важливіші, ніж людські ресурси, ну, приблизно, якщо я не помиляюся, десь в дев'ятнадцятому столітті, може в вісімнадцятому столітті. І тому на противагу терміну «матеріал» вони придумали термін «персонел». Ось. І тому пішло в англійську мову вже пішло слово «персонал», який я використовую. А, дивіться, нам потрібно пройти оцю модернізацію як країні, як культурі. Ви знаєте, що я над цим тяжко працюю, дуже тяжка робота. Мене розуміє декілька людей. Дякую, що ви мене, Віктор, розумієте. Ось, Дуже тяжка робота в нас ще попереду, але мова йде про модернізацію культури. Суть цієї модернізації якраз у тому, що людське життя є безцінне, на відміну від е, е, танка чи бронетранспортера, які, чи там навіть е, еф пі ві Мавіка. Ось, воно все має свою ціну. А людське життя, економісти кажуть, що воно має ціну, але ні, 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 воно безцінне. І, власне кажучи, отут ключовий і гігантський водорозділ між нами і противником. А, тому що противника, який тако, ну, він, очевидно, теж не пройшов, я боюсь, що він ніколи не пройде цієї модернізації, вони завжди будуть кидати оце сотні тисяч, мільйонів людей е, в м'ясорубку, бо, бо, ну, бо вони в них нічого не важать, нічого не коштують. Е, ось, ми повинні бути іншими. А, і ще раз, е, ну, ті підрозділи, в яких я е, служу, е, мені здається, мене розуміють. Хоча, ну, вони вже, вони, словосполучення вони все ще використовують. Е, ось, між іншим, я тут, я, е, витрати особового складу, кажу, друзі, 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 будь ласка, е, давайте, ну, це люди, це люди, це людське життя. Ось, давайте, давайте зупинимося на секунду і давайте про це згадаємо, і давайте будемо про це пам'ятати. Це я собі кажу в першу чергу. Ось, знову ж таки, наскільки я ефективний в своїй роботі для того, щоб, щоб, щоб зберегти кожне, кожне людське життя, бо воно безцінне.
Пане Павле, про ці зміни, які ви говорите, вони, знаєте, в силах оборони, я маю на увазі і Збройні сили України, і Нацгвардію, і інші підрозділи, підрозділи, які формують цей концепт, який ми називаємо силами оборони, вони зростають якось точково. В одному підрозділі, в іншому. Мабуть, це зараз залежить все ж таки від персоналії командира. Але е, чи можуть е, повністю сили оборони перейняти цю практику третьої штурмової, Хартії, інших підрозділів Збройних сил України чи сил оборони, які впроваджують ось це таку філософію поводження із людьми, і з точки зору видання бойових розпоряджень і так далі? Чи можна це все в ході війни, адже це воююча армія, і це, мабуть, ускладнює процес реформування, чи може армія перейняти цю практику зараз, причому в якісь стислі умовні терміни?
Друже Віктор, ми як бунтарі, <laughs> ми надіємося, що вона перейме, бо я не бачу, я, я не бачу інших альтернатив, ну, ефективних. Але дивіться, що є критично важливе, є те, що Ми повинні доводити це результатом. Тобто тут мало поезії, тобто мало зіслатися на НАТО і сказати, що е, дивіться, вони це роблять, ну а ми воюємо, а НАТО не воює, власне кажучи, як ви вже також це доречно зауважили. Е, е, якщо ми приводимо такі приклади, як Харківська операція двадцять другого року, Харків, е, Херсонська операція двадцять другого року, Куп'янська операція двадцять п'ятого року. Тобто результати, воєнні результати, досягнені найкращим ефективним плануванням і найменшою втратою людських життів і техніки, це буде найкращим доведенням того, що ці методи працюють для всіх сил оборони країни.
Аби завершити, так би мовити, військову частину нашого інтерв'ю, нашої розмови, Хартія, другий корпус і третій корпус дуже багато говорять про зміни підходів до підготовки своїх новобранців, своїх людей, рекрутів, які підписують контракти з цими підрозділами. Я не буду запитувати про загальну концепцію, тому що розумію, що вона лише в процесі становлення. Один з невеликих елементів. Чи повинні, чи потрібно військовослужбовцям знати англійську мову?
Ми, ми категорично переконані, що так. Ми от на днях проводили тестування і сертифікацію наших офіцерів якраз на знання англійської мови. Ми всіляко заохочуємо вивчення англійської мови онлайн, офлайн офіцерами. Ми ставимо задачу, командування ставить задачу, що всі офіцери Хартії повинні володіти англійською мовою. Ну, і тут є, знову ж таки, технічний аспект, що ти набагато швидше можеш впровадити передові підходи планування операцій світові, тому що вони в першу чергу висловлені англійською мовою. І друге, як я вже говорив, тобто якщо ти звикаєш I писати з великої літери, якщо ти звикаєш до, ну, логічної постановки структури англійських речень, бо там немає відмінків, і там повинна бути логіка, хто, що, де і коли. Крапка. Крапка. Ось, тому що це українське речення тягнеться, тягнеться абзацами. Ось, англійське речення там заледве один рядок, деколи навіть не повний рядок. І ти повинен висловити його, ну, якби дуже коротко і дуже, і дуже влучно. Ось, і це вчить тебе. Між іншим, зауважте, що англійські тексти, вони зазвичай десь, може, на третину коротші, ніж українські.
Ем, ось, тобто нам треба більше слів. Ну, знову ж таки, mission command, два слова.
Угу.
Е, командування через місію, це, ну, це, це такий собі переклад. Тут треба абзац, щоб перекласти цей концепт. А, а ти просто кажеш mission command, і, і тебе твій друг-офіцер розуміє, про що, про що йдеться. Ось, тому так ми ставимо. Між іншим, я хочу це перенести, будь ласка, якщо ви вже так кажете, що ви підсумовуєте розмову про військо, давайте говорити про цивільне життя. Я в черговий раз звертаюся, ви у Львові, Вікторе, давайте разом звертатися до наших друзів в освіті і в культурі Львова. Е, давайте, ну хоча б у Львові пересвідчимося, що наші випускники львівських школ, шкіл вільно володіють англійською мовою. Це складна задача, це непроста задача, але ну, Львів – прогресивне місто, ми можемо і повинні цього досягти, щоб ми пізніше цих людей не вчили в Хартії, щоб ми вчили їх тільки військових речей, а не англійської мови. Ну, все-таки англійську мову повинні вчити школи середні. Ось, давайте хоча б у нас в місті ми цю проблему будемо вирішувати.
Пане Павле, я анонсував, що ми підсумовуємо військовий блок, але так виявилося, що практично ми говорили про військовий блок практично всю програму. У нас залишається приблизно півтори хвилини, але у мене є ще питання з, так би мовити, цивільного життя, і я все ж таки апелюю до вашої іпостасі, вашого досвіду як економіста. Дуже коротко і дуже так прикладно. Як ви ставитеся до впровадження П Д В для ФОПів по досягненню межі в мільйон гривень? Кажуть, що це вимога Ем Ве Еф.
Дивіться, я вів переговори з ем ве еф. Е, я знаю, яку вимогу вони ставлять. Їм все одно, які у нас податки. Їм все одно, повірте мені. Вони не ставлять вимогу, тому що вони б зараз, якби вони ставили, вони б не погодились. Ми ж, ми ж вирішили цього не робити, а вони кажуть, ну, окей, ми тим не менше будемо мати з вами програму. Е, вони не цю вимогу ставлять. Вони вимогу ставлять збалансованого бюджету. І збалансований бюджет потрібен нам в першу чергу. І тому давайте не перекладати цю відповідальність ні на кого. Я знаю, що це політично зручно робити, що хтось у Вашингтоні винен у наших бідах. Ось. Вони не винні. Ми просимо у них гроші. Вони просто запитують, що ви будете повертати, з якого бюджету ви будете повертати нам цю позику, бо це позика. На дуже, на дуже привабливих умовах, за дуже низький відсоток, але це позика, її треба буде повернути. З чого ви будете повертати? І ще раз, нам все одно, які у вас податки, нам все одно, які у вас видатки. Просто ми хочемо побачити, що ваш бюджет дозволяє це зробити. Все решта є відповідальність українського уряду, Міністерства фінансів. І, будь ласка, не перекладайте цю відповідальність.
Пане Павле, дякую вам за нашу розмову, за влучні і вичерпні відповіді. Павло Шеремета, старший офіцер штабу другого корпусу Національної гвардії «Хартія», міністр економічного розвитку і торгівлі у дві тисячі чотирнадцятому році, економіст, був гостем програми «двадцять сім хвилин» на Першому західному.